Вітаю вас на каналі Favorixim, я Фаворчик, і сьогодні в цьому відео я буду розбирати трейлер оновлення 0.23.0 в Standoff 2 від А до Я. Тому з вас лайк, підписочка на цей канал, ну а ми погнали! Коротше, осінній ліс, дорога та вивіска "Ласкаво просимо до провінції". І на цій дорозі проїжджає бусик. Куди він їде, ми поки що не знаємо. Ексель болти, це само собою, хто в нас розробник. А в цьому бусику сидить терорист, який відчиняє конверт за допомогою ножа стилет. Потім він цей конверт відчиняє, і там знаходиться якась записка та Plant А нашої улюбленої карти Провінція. Бусик під'їжджає до якоїсь фортеці, можна сказати. Ну гаразд, гаразд, паркуйся, паркуйся, ми почекаємо ці 5 секунд, давай паркуйся. О, припаркувалися, і цим терористам потім якийсь невідомий чувачок відчиняє ворота. Так, це нова карта Провінція і нові оперативники за те сторону. І їх уже за допомогою снайперської гвинтівки шпикулює спецвійськовий, який подає сигнал своїм колегам про зустріч нових гостей. Вони зрозуміли наказ і йдуть зайняти свої позиції. Тим часом у нас іде терорист, який несе з собою каністру з бензином. Але спецвійськовий у нас уже готовий до пострілу, і він вистрілює за ВМ і робить хедшот терористу, у якого була каністра з бензином. Починається жорстка перестрілка, КТшники проти терористів. Спецвійська йдуть в контрнаступ, а тим часом у нас терорист бере каністру з бензином, кидає димову гранату, яка заважає спецвійськовим побачити противника. Один терорист стоїть на шухері, ну а другий дістає запальничку і підпалює. Не може бути. Підпалює коктейль Молотов, який всі так довго чекали. Одному з копів падає це під ноги, ну а лисий глобус у нас дістає двійні берети, і починається перестрілка жорстка, за якою спостерігає таємний чупакабрик, який потім і усміхається. Ну а це в нас п'ятий сезон Standoff 2 Fireborn. Ну що ж, погнали розбирати. Коротше, в нас і знову помаранчевий осінній ліс із вивіскою "Ласкаво просимо на провінцію". Це означає, що це 100% буде перероблена карта Провінція. І, скоріше всього, в нас нової карти не буде. Ну, далі те, що і було, в нас приїжджає фургончик, всередині якого сидить у нас терорист, який дістає ножичок стилет. Блін, реально дуже гарний ніж. Дуже прикольний, цікавий, такий золотистий, знаєте, нагадує Metallic Legacy. От прям, я думаю, він буде дуже класним і потім дуже дорогим. Ну а після він відкриває конверт, у якому знаходиться записка. Від глядача повідомлення. Прорвіться в локацію і підпаліть їх з нашим повідомленням. Угу, значить, хтось за нами все ж таки стежить. Це цікаво.
І мені здається, що оце буде логотип п'ятого сезону. Я не впевнений, але це лише мої догадки. Ну а далі нас чекає схема Аплента. Точку А реально переробили. От я зараз сюди прикріплю схему нашої теперішньої карти провінції і порівняємо їх. Сходи, які знаходяться між мідом та аплентом, трішки повернули в сторону аплента. Далі в нас на центрі карти додали двері. В принципі, круто. Ну і там, де в нас була пряма доріжка біля виноградників, тепер буде такий зігзаг. Ну гаразд, повеселимося. Далі вони бусиком приїжджають до провінції. Далі їм ворота відчиняє якийсь нам невідомий чел. І тут, хопа, оперативники. Знаєте, чому мені дуже оперативники подобаються? Тому що вони одіті в стилі італійської мафії. Це типічна італійська мафія. Їхній аутфіт, вони так виглядали 100 років тому. І Акселі нам показали оперативників в такому виді. Тобто це означає, що це 100% Італія. Далі одного з члена їхньої команди кокають, забирають в нього каністру з бензином і кидають димову гранату. Всі чомусь думають, що димову гранату перероблять і вона буде так само виглядати, як в новій Counter-Strike 2. Але оскільки у нас точної інформації нема, то це залежить від вас, чи вірити, чи ні. Опачки, нове графіті, Firestorm із дракончиком, ззаді якого знаходиться вогонь. Блін, реально дуже круто, і мені здається, що з кожним оновленням графіті стають все краще і краще. Ну і напевно це найважливіший момент, заради якого всі дивилися трейлер. Це коктейль Молотов, пацани. Реально, щоб зробити таку гранату, треба дуже жорстко попихтіти. Я вже казав, що на Unity можна зробити вогонь, але чи він буде якісним? Я просто не дуже б хотів, щоб Молотов повпливав на старі пристрої, знаєте, бо тоді дуже багато гравців може покинути стендофф із-за того, що в них дуже жорстко впаде FPS там із 60 на 30. Але все одно ця граната повністю переверне геймплей та сюжет цієї гри. Появиться всяких нових тактик, які будуть юзати кіберспортсмени на кіберспортивних турнірах, та бла-бла-бла. Ну а потім виходить лисий глобус із двійними пістолетами. І це двійні берети. На них уже надягнутий якийсь скінчик, та й плюс у них якісь занадто великі магазини, значить там буде багато патрон. Ну і за нами стежить чупакабрик і що це? Це що, космос? Реально, гляньте, це якась космічна станція, вона прикольно виглядає, ось там можна побачити планету, темний порожній всесвіт та залізний інтер'єр цього приміщення. І чупакабрику, мені не дуже подобається твоя усмішка. Чомусь мені все ж таки здається, що в цієї гри є якийсь хронологічний сюжет. І ці всі події нас приводять до чувачка, який усміхається. І я думаю, що це один із антагоністів цієї епохи в цій грі. Дату оновлення ніхто не знає, але мені здається, що це буде десь у квітні. І точно не на початку, може в середині або в кінці, тому що, ну, тоді десь приблизно в Standoff 2 день народження і так. Ну а я вам щиро дякую за перегляд цього відео. Не забувайте натискати вподобаєчку, підписуватися на канал. Ну а з вами був я, Фаворчик. Всім удачі і до зустрічі!